17 серпня маємо на продаж 25 різних сортів барбарису Тунберга. Ціни залишились старі: 280, 320 і 380 гривень, окрім оцього жовтенького красеня. Сорт Yellow Tower коштує 420 гривень. І давайте по сортах. Карлик Golden Ruby кулястий. Теж карлик Кобальт зелененький. Orange Ice – це карлик, але колоновидний. Red Hot Chili карлик кулястий. Дуже гарний. Вулкано колоновидний середньорослий із глянцевим листочком. Чікіта колоновидний середньорослий. Пінквін – це барбарис кущовий. А це сорт Павов, колоновидний зелений, середньорослий. Ніон колоновидний червоний середньорослий. Ред Пілар – це барбарис високорослий з таким темно-червоним листочком. А це Венеція, дуже гарний сорт, має такий рябенький листочок. Сорт колоновидний середньорослий. Orange Sunrise колоновидний середньорослий. А це жовтенький карлик Summer Sunset. Дорослий буде до 60 см. Конкорд – самий темний барбарис, ну, котрий я коли-небудь бачив. Сорт низькорослий. Так, це Венеція була. А, жовтенький. Golden Horizon, барбарис горизонтальний. А це новинка, барбарис пурпурового кольору Deep Purple. Карлик кулястий. Наташа. Це такий лопатий барбарис кущовий. Тут іще Арлікін, теж барбарис кущовий.
Флоренс колоновидний, середньорослий із глянцевим листочком. А це шоколадний Chocolate Summer, колоновидний високорослий. І ще знайшов парочку фламінго, колоновидний середньорослий. Знову я забув цей сорт. Забув, як називається. Так, подивлюся, може, щось пропустив. Та не назвав всі. Замовити рослинки можна на сайті balsad.com.ua.